Вдалося, Мейбл. Після років важкої праці ця революційна технологія дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Оце от кладеться сюди. Так, так, оце от оце Це от сюди. Оце от сюди. То якщо коротко створено типу тварину, так, щоб інші тварини гадали, що ти тварина. Так, клас. Точно як у аватарі. Нічого схожого, абсолютно. Куку. Як же ти гарно? Як вона, як Я вас розумію! А він йому каже, ну ти олень. Здурійте. Гарна сонячна місцинка. Ага. О, ні. О, так. Ні! А ну, О, ну добре, добре, як скажеш. А що таке? Ага. Сенсі, чому я його врятувала? Ага. Так, на що ти зробила? Що? це? Що? Серйозно? Вона ж тебе з'їсти хотіла. Ну так, упіймала ж. Закони озера. Угу, Правила. Стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш? Ну їй же ж когось треба їсти. То... Ти досі хочеш? Та ні, тепер якось дико. Слухай, Мейбл, стрибо технології Я не має підривати закони природи. А! Знайшла таки цю кнопку.